Ну, власне кажучи, коли відбуваються в історії такі великі події, а це справді подія надзвичайно велика, тому що вирішувалось питання про існування імперії Радянського Союзу, і Україна заявила фактично про вихід із імперії і утворення незалежної держави. Як ви пам'ятаєте, 24 серпня Верховна Рада прийняла акт про державну незалежність України, а потім ми прийняли рішення про винесення цього питання на всеукраїнський референдум. Я тільки хочу пояснити, чому так ставилось питання. Це дуже важливий момент, і я просив би саме тут суть референдуму, в цьому питанні. Після 24 серпня, коли Верховна Рада прийняла акт про державну незалежність України, жодна країна світу до проведення всеукраїнського референдуму не визнала Україну як самостійної держави. На запитання чому? Тому що діяв і для України як складової частини ще Радянського Союзу, України Радянської Соціалістичної Республіки, діяв березневий всесоюзний референдум, який формулювався приблизно так. Считаете ли вы возможным или необходимым сохранение Союза Советских Социалистических Республик как обновленной федерации, где будут строго соблюдаться права и свободы людей всех национальностей? І за цей бюлетень всесоюзного референдуму в Україні проголосувало 76% тих, хто брав участь. Не всі області брали участь, але ті більшість та, яка брала, так проголосувала. Таким чином, Україна визначилась своєю більшістю про збереження Радянського Союзу. Наслідки референдуму, висновки, підсумки референдуму свідчили про те, що Україна хоче бути в складі оновленої федерації. А Верховна Рада приймає акт про державну незалежність України, де зовсім інший текст, що Україна є самостійною незалежною державою, на її території діє Конституція і закони України. Територія є цілісною, і неподільною. Тобто це вже зовсім інше формулювання. І виникло питання, що є в даному разі важливіше, що переважає: всесоюзний референдум, його підсумки, чи постанова Верховної Ради. За міжнародними нормами та й українськими конституційними нормами референдум є прямою дією виборців, і він є остаточним і вирішальним в даному питанні. Ось чому для того, щоб подолати референдум березневий 17 березня, нам потрібно було неминуче провести свій всеукраїнський референдум. І було винесено це питання на Верховну Раду, яка прийняла рішення більшістю конституційних голосів провести всеукраїнський референдум 1 грудня затвердженням акту про державну незалежність України, прийнятої Верховною Радою України. Ось чому референдум мав історичне значення. І сьогоднішня Україна, і вчорашня Україна, і майбутня Україна будуть спиратися на волю українського народу. Після всеукраїнського референдуму, де проголосувало за незалежність України 90% і 32 десятих, я як президент України і переконаний, всі президенти після мене можуть сміливо, переконливо говорити, що Україну як незалежну державу утворив український народ. І я переконаний, що в таких великих питаннях, коли йдеться про зміну курсу держави, про вихід держави із Союзу, про утворення самостійної держави і її основ, такі питання може вирішувати лише народ прямим голосуванням. Це вища воля народу і вищий рівень волевиявлення і демократії.